Що я бажаю українцям? Бажаю терпіння, сил.
Готуватися треба до боротьби за збереження держави.
Непростий рік буде, непрості часи.
Зараз складна історія на напрямку. Ну нічого, воюємо, тримаємо.
Зараз солдати роблять неможливе. Вірте в українську армію.
Все у нас вийде, ми маємо перемогти, тому що це війна за виживання нас як нації. Тому маємо гуртуватися, маємо гуртуватися довкола лідера, який зможе провести всі ці речі.
Для всього світу дві тисячі двадцять п'ятий. А у нас же, у нас дванадцятий рік війни і четвертий рік уже повномасштабного вторгнення. Я часто думаю, якби не наші воїни, український календар міг би обірватися на позначці двадцять чотирнадцять або двадцять двадцять два. А проте, дякувати Богові і нашим захисникам та захисницям, сталося інакше.
Отой зламаний бліцкріг двадцять другого року – це було найголовніше, що ми зробили. І зараз просто треба витримати.
Наступного року перемога і мир будуть залежати не лише від наших військових, але великою мірою від фаховості наших дипломатів, від компетентності і професійності тих, хто здатен брати відповідальність за долю країни і людей. І тут ми вже точно не маємо права на помилку.
Тому що росіяни наступають не тільки на фронті. І, на жаль, на деяких аспектах вони наступають успішніше, ніж на фронті.
Україна бореться і в цій боротьбі стає сильнішою. Завдяки українцям, всім тим, хто в лавах зе ес у зі зброєю в руках, хто допомагає війську донатами і волонтерством, хто дає в домівки світло і тепло, хто працює і платить податки, хто, попри все, вчить дітей, вирощує і пече хліб насущний, береже і примножує хліб духовний, нашу культуру.
Ми маємо усвідомити, яка ми серйозна країна і ресурсно в тому числі.
Противник бореться за інтереси свого керівництва, за гроші і тому подібне. Ми боремось за своє.
І рік, що минув, не давав нам перевести подих від втоми, від втрат, але це нас не зламало. Ми ще раз побачили, що рашисти, вони не всесильні. А от Збройні сили України не найбільше, але точно найкрутіше військо в світі. І що саме в єдності наша сила.
Якщо взяти українську історію, то ми майже ніколи не програвали на фронті, ми програвали тил. А зараз просто треба зібрати силу волі, елемент свідомості привнести в нашу боротьбу.
Треба буде мобілізуватися або в допомозі армії, або безпосередньої участі в Збройних силах України.
Ми маємо перемогти в цій війні.
Це найбільше таке побажання.
І ще в цьому році було багато уроків. Ми вчилися відрізняти надійних друзів від випадкових, склали ціну красивим словам і навчилися цінувати реальні справи. Зрозуміли, наскільки життя не серіал, і як важливо розуміти реальність. Цей досвід важливий, бо він здатен наблизити нас до перемоги.
Українці стали цінувати один одного більше. Я впевнена, у новорічну ніч саме своїх близьких згадують солдати в окопах. А родини, які зібралися за столом, найперше молитимуться за воїнів. Дуже хотілося, щоб двадцять п'ятий рік став роком воз'єднання родин. І наступний рік українці зустрічали вдома і разом.
Разом. А ще ми мріємо, аби у новорічну ніч відкрилося друге дихання для нас і для нашої країни. І підстави для сподівань є, навіть якщо це дуже вузьке вікно можливості. І напередодні Нового року ми бачимо світло в кінці тунелю. Хоча ні, це не тунель, а довгий завивистий лабіринт з мінними полями. Але ми обов'язково його здолаємо, якщо збережемо силу духу, віру і єдність. Я вірю, що настане скоро час, і ми знову будемо жити, жити в мирі і свободі. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. З Новим роком, дорогі українці! І нехай він принесе всім нам і перемогу, і мир.